Російський добровольчий корпус провів спецоперацію з отримання секретної інформації про виробництво крилатих ракет «Калібр» та «Іскандер». Про це повідомляє офіційна сторінка підрозділу в Telegram. У своєму складі Російський добровольчий корпус має спеціальний кіберпідрозділ, який займається пошуком військових злочинців, пошуком відповідної інформації та зломом серверів російського ОПК. Завдяки їх високим навичкам та вмінню, бійцям вдалося роздобути великий обсяг секретної інформації стосовно виробництва крилатих та балістичних ракет. Також була отримана інформація стосовно компаній, які працюють в оборонно-промисловому комплексі РФ та виготовляють відповідні компоненти для виробництва ракет. Треба зазначити, що отримання цієї інформації стало можливим завдяки інформатору, який працює на одному зі стратегічних підприємств РФ. Завдяки його діям РДК вдалося отримати усю необхідну інформацію, яка, крім ракет, стосувалась і воєнних злочинів. Загалом, в руках у підрозділу опинилась документація, яка демонструє повне розуміння процесу виробництва ракет від початку формування контракту до постачання компонентів та фінального збирання. Наявна інформація у майбутньому дозволить провести додаткові операції, спрямовані вже на ліквідацію ключових осіб, які стоять за цим. Посилання на Telegram РДК буде в дописі до відео.